На День знань обдаровані та талановиті учні Визирської громади отримали грошові премії. Задля цього визирський сільський голова Валерій Стоілаки та керівниця відділу освіти Валентина Харламбова об'їздили всі навчальні заклади громади, щоб привітати дітей особисто.
Завдячуючи вам, вашим досягненням, наша громада почуває себе гордо. Дякую вам, дякую вашим вчителям, наставникам, дякую вашим батькам, які також вкладають чимало в ваше виховання і досягнення ваші. Бажаю вам ще більше гарних результатів, оцінок, а головне, щоб ви були здорові і щоб над нами було завжди мирне небо.
Значну частину премій отримали учні найбільшого закладу освіти громади Першотравневого ліцею. Це відмінники навчання, діти, які здобули свідоцтво після закінчення дев'ятого класу з відзнакою, золоті та срібні медалісти, учні, які займали призові місця на предметних олімпіадах, творчих конкурсах та спортивних змаганнях. За ті кілька років, що працює Визирський С Т Г, програма «Обдарована дитина» з надання премій учням, школярі стали приділяти більше уваги своїм досягненням.
Да, такий спосіб стимулювання дійсно діє, тому що в порівнянні із минулими роками чисельність учнів, які будуть отримувати премії, зросла і зросла набагато. Це і відмінники, це і діти, які активну участь приймали в спортивних змаганнях, в різноманітних мановських роботах, інших конкурсах. І вони сьогодні отримують премії.
Були олімпіади, в принципі, все, що проводилось, у всьому я намагалась брати участь. Премія за відмінне навчання в розмірі п'ять тисяч за дев'ятий клас.
Я гарно вчився, я думаю, за це. Виконував всі домашні завдання, е, ну, від, відповідав на уроці е, часто.
За мої досягнення у навчанні, за високий рівень.
На церемонії нагородження талановитої молоді у Першотравневому ліцеї був присутній наш герой Владислав Тирба, який повернувся з ворожого полону. Він теж колись був учнем цього навчального закладу. На честь тридцять третьої річниці незалежності України Одеська районна державна адміністрація відзначила його нагородою за вагомий внесок у розбудову нашої держави.